У мене сьогодні були зйомки, зйомки були насичені, і було дуже багато макіяжу. Я прошу вибачення, можливо, за деякий безлад у ванній кімнаті, але показую одразу. Дівчата, я не знаю, як раніше жінки обходились без гідрофільного догляду, очищення. У нас неймовірно крута олійка гідрофільна олійка з омега-3 амінокислотами. Тут амбра, а найголовніше, вона так приємно прибирає бруд, прибирає макіяж. Зараз я вам покажу. Просто показую. Не буду на собі, бо вже вмилася. Дивіться, вона як олійка, але потім, коли ти її піниш і при контакті з водою, вона перетворюється на таке молочко очищувальне і прибирає макіяж настільки м'яко, настільки легко, не пересушуючи шкіру взагалі. У нас вона є в малому розмірі 100 мл, ось в такому розмірі. А є в великому, за вашими проханнями, ми її зробили ось в такій бутилочці. Дуже приємний флакон, дуже місткий, вмісткий, ось він. Є в такий, зробили в такий. Також хочу звернути увагу, цим засобом чудово можна прибирати макіяж на очах, прибирати туш і так далі. Вона також містить, звичайно, активи, які зволожують під час очищення і дуже охайно і дуже м'яко забирають ваш мейкап. Тут балійські квіти, аромат балійських квітів, тут є лаванда заспокоююча і дуже м'яка дія очищувальна. І, звичайно, мій топ із топів – це гідрофільний бальзам. Можливо, ви пробували Елеміс гідрофільний бальзам, да, такий схожий на воск. Оце я надихнулася, я вам як є, так і розказую. Я надихнулася тим продуктом і створила у Мезонії ось такий продукт. Колись мені робили спа-процедуру, використовуючи отакий бальзам. До речі, в Ріксосі ще до війни. І я настільки надихнулась, і зробили ми теж дуже якісний на восковій основі, з омегою, з вітамінним комплексом, авокадо, алоє. Тут дуже-дуже, тут масло ши, тут лаванда, тут є такий, знаєте, охолоджувальний ефект. Тут більше активів, ніж в тому засобі, який я колись пробувала на собі. Ми його зробили більш насиченим. Він, окрім того, що він очищує, точніше, прибирає макіяж будь-якої складності. Дивіться, от він має отаку от структуру, він ось такий, очищує, так і зволожує. Ось, сублімуємо його з водою.
І дивіться, що ми отримуємо. Про аромати я вже мовчу, розумієте? Дивіться. Тобто, ну, можливо, погано видно у камері, так? Що я роблю? Я його з водою спінюю, і він на обличчі перетворюється на таке, якби молочко. Цими бальзамами гідрофільними ми прибираємо і SPF, і захисні бар'єрні креми. Тобто ті креми, які містять SPF або якийсь бар'єрний комплекс, ви прибираєте обов'язково гідрофільними продуктами. В нас ці гідрофільні продукти у Мезонії просто ідеальні.